Да, в мене трансляція була. Всім привіт! Добрий день. По-перше, вітаю вас всіх з перемогою збірної. Це було кльово. Це було класно. За збірну прапорів, якщо можна накидати. А є прапори у нас в чаті? Смайлики якісь. Нема прапорів. Коротше, щось жовте. Скиньте жовте, щось синє. Щось жовте, щоб щось синє. Щоб було жовто-синє. Ви поняли? Це по-перше. По-друге, вітаю вас з перемогою Наві вчора. Хто дивився і то, і то, я бачив, скидали фотки, і то, і то дивились. Було класно. По-третє, вітаю е, в Діскорді Мішу і Валіка. Е, ура!
Ура! Ура, здорово, привіт, привіт.
Так, чесно кажучи, вчора збірна так зіграла. Піздець. Я, ну, я не поняв, що, що це за прикол був. Але я сильно-сильно, як ви поняли, над, надудлився. Сильно надудлився. Тому, як ви розумієте, сьогодні, чесно, чесно вам сказати, трошечки похуй на кейси. <laughs> Чесно, якщо. Якщо не чесно, то, блін, кльово, зараз відкриємо ніж, йоу! <clears throat> Ніж випав, зараз покажу ще один. З Насті щось відкривали. І випав ніж, і перчатки. Але я зараз покажу. Але, дивіться, саме прикол, що ми сьогодні зібрались. Я вам зараз показую, і ви, як то кажуть, завалюєте їбало. Ну, я, я, я їбало завалив, чесно вам признаюсь. Я вам показую таку штучку, і ви кажете, їбать, як, як таке отримати? Блять, воно видно.
Лицо убери.
Що скажете? Що ви скажете? Що ви скажете на це? Я ближче поставлю. Отако. Чи це не розйоб? Скажіть мені, будь ласка. Це розйоб. А як отримати? А як отримати? А я не скажу, як отримати. Це, це секретик. Це секретик. Гав Моніки в чат. Ладно. Ладно, скажу. Ви заходите під стрімом, і там є отримати скін. І підписка е, на, е, на стрімера. І скін отримаєш. Там, коротше, кльово. А, вже є. Вон. Бодя, добрий день. Бодя, раді, радий бачити тебе. Не бачу. Я навіть не знаю, як ти виглядаєш. Досі. Я досі не знаю, як ти виглядаєш, Бодя. Але я впевнений, що ти досі в латах і з мечем. Е, коротше, там підписка е, в Base by Mona. Е, підписуєшся на місяць. Е, на місяць у тебе карта, оцей скін. Кльово? Кльово. Це для вас. Кайфуйте. Е, карта заряджена на удачу. На успіх, на, е, цей, на відкриття. На золото в житті взагалі.
Я потім залучу Валік, я трошки йду, потім залучу.
Давай.
Е... Хуйня, я знаю, я знаю хуйня. Я абсолютно з тобою згоден. Тому собі поставив. Треба скін назавжди, немає такої теми. Ну, неможливо це зробити, понял? В Base by Mono є така штука, як, е, типу, на місяць підписка, і на місяць тобі дається ця карта. Отака штука в Бейсі. Е, що вам ще сказати? О, Дмитро, вітаю. Вітаю з підпискою. Вітаю з картою. Я, я все бачу. Ви думаєте, я нічого не бачу, я все бачу. Е, ну що? Що я вам скажу? У мене похмілля. Я себе класно почуваю. І показую вам, що показати вам ніж, да, напевно? Навчу Миколу правильно керувати рулем. Ну, це такий водій, я тобі хочу сказати, що він сам кого завгодно навчить. Погнали, кейсик покажу вам. Трошечки кейсика вам покажу. Е, так, я не там все роблю. Отаку штучку відкрили. І, ну, пісюна не покажу. Пісюна не покажу, але обіцяю пару разів його почухати за стрім. Отака штучка. Досить бухати. Бухати це гидно. Я розумію. Я розумію, я абсолютно згоден з тобою. І от в таких перчаточках, в рукавицях таких. Отака штучка. По-моєму, лайк. Лайк чи не лайк, скажіть мені. Як трейди кинути? Е, посилання є під е, стрімом, є е, трейд. Пропозиція е, обміну. Там є така штука. А сьогодні, е, шановні, ми відкриваємо кейсики. Та Міша вже знає. Міша вже знає. А, і ще Настя відкрила. От в мене отакі, а Настя ще отакі відкрила. Такі. Життя їх помотало. Е, трейд е, в чатіку вже кинули. Дуже дякую. Золоті люди. Аеробіка, добрий день. Радий, е, що ти тут. Радий, що ти е, зараз не зайнятий і кайфуєш. Е, що? Будемо відкривати кейси? Ні, це не то. Де? Вот. Я, коротше, поняв, що... Е, просто я вам поясню. Ви, напевно, ну, більшість з вас, напевно, менше тридцяти років. Ну, щось мені так здається, що більшість менше тридцяти років. Є люди, яким за тридцять п'ять. Ні, є люди, яким за тридцять і комусь тридцять п'ять. Це я про себе. І це означає, що в тебе похмілля тепер. О, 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 давайте подивимося, скільки кому років. Мені сорок вісім. Нормально, вітаю. двадцять два, вісімдесят дев'ять. Кльово.
шістдесят дев'ять — це класний вік. Ну, коротше, ви поняли. Е, більшість плюс-мінус тридцять. І скажіть, будь ласка, ну, щас, стоп, стоп, не пишіть, не пишіть. Коротше, скажіть, будь ласка, ті, кому за тридцять, скільки днів тепер похмілля? Скажіть, будь ласка, ті, кому за тридцять, скільки днів похмілля? В мене вже два, це мінімум. Це іменно, ну, іменно класно. Три дні. Три дні — це стандарт. Це от, ну, тепер три дні. Я не знаю, що з цим робити, тепер три дні. Це піздець. Так, а що ми, що ми в КСі сидимо? Якщо ми можемо так сидіти. Три дня ти виживаєш, три дня ти не кайфуєш е, повністю. Водичку п'єш. Ви поняли. Е, що, поділитись з вами своїм рецептом, да? Рецептом. О, дякую за пропозицію обміну. Е, повідкриваємо кейсики, потім подивимося, що ви накидали. Добре? М. Коротше, рецепт на похмілля. Пояснюю. Кока-кола. Е, цей аспіринчик і е, якась китайська їжа. Як, щось таке, знаєте, прям дуже... Поляна чина. О, поляна, да, це кльово. Е, китайська жирна е, така гостра їжа. Кока-кола. Кока-кола Light, Кока-кола Нормаль, Кока-кола Happy Birthday. Мівінка, да, о, мівіна, мівіна. Бля, мівіна з мазиком. Це ж піздець. Пам'ятаєте оце? А їли салат мівіна? Шарите за салат мівіна? Шарите за таку штуку, як салат мівіна? Я піздець скучив за вами. Я так скучив за вами, що, що я просто сам сидів і кейси відкривав. Настільки скучив. Ні, чесно, піздець скучив. Я коли, коли стрім, то я е, з офісу, з роботи прям лечу додому. Бульдак чорний ОЄС. Ні, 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 ніколи не купуйте бульдак чорний, оцей ікс три. Не треба. Воно, воно вам не треба. А от салат мівіна, ви поняли? Коротше, запарюється мівіна. Я, я колись його пробував. Ну це піздець, це легендарно. Запарюється мівіна, поняли? Потім охолоджується вона. В неї, коротше, мисливські ковбаски, солоний огірок і мазік. І ти іменно... Ну, краще себе в печінку в'їбать з, з кулака, мені здається, ніж таке. Але я це... <laughs> Ригаю нахуй. Да, да, да. Ну, таке було, коротше. Таке в житті. Е... А хтось пробував таке? Чи, чи, ви, чи ви всі такі, що це таке? Чи, чи це я просто, ну, з, з бідної сім'ї?
Включи монетки. Що таке включи монетки? Я не знаю, як включити монетки.
Це бали каналу, Валь. Е, це
А, дивись, я, ми включимо монетки. Ми включимо монетки, але, дивись, але е, треба настрімити дванадцять різних днів за місяць. Сьогодні перший день місяця. То це означає, що ми з вами будемо бачитись в цьому місяці мінімум дванадцять разів. Кайф? Кайф. Щоб канал був класний, щоб все е, у нас летіло, щоб все у нас неслось. Е, е, спробуємо якось. Кава, кола, гренадін. Мені здається, що я реально ригну, типу, якщо поп'ю таке солодке. Е, голос відстає від стріму. А ну давай я щас перевірю.
Ну
Бетаргін, ну, бетаргін, по-моєму, з вечора треба пити. Ні? Нема такого? По-моєму, з вечора. А ну.
зовсім ні.
Не відстає? Все добре?
Та та наче норм.
Норм, норм, норм. Це забайтили мене. Забайтили мене на подивитись в телефон. <clears throat> А що? По хлопку? Норм? Хто мені скаже? Норм чи ні? Та я там буду, блядь, я у вас буду отут от в куточку сидіти. От десь, коротше, отут, отут сидіти в маленькому куточку і відкривати кейсики. Нащо вам е, синхронізація звука і картинки? Правильно? Правильно. Що, погнали кейси відкривати? Плюс чат, якщо погнали. Е, мінус. Якщо ні. А що, якщо ні, то що? То що, то що ми будемо робити з вами? Плюс, плюс, плюс? Мінус, <laughs> блядь, скільки мінусів вишу. А равно це означає, типу, похуй, да? Починаємо, не починаємо, ти просто з нами сидиш, кайфуєш. П С Ж, що П С Ж? П С Ж топ? Напевно, не знаю. Я ан- анті знаю. Анті знаю, поняли? Коротше.
Привіт, давай cooking з трембами.
Оу. Привіт, е, Капоне. Е, cooking з трембами. Давай. Ну так е, це ж е, треба, щоб ми зайнялися цим, правильно? Це ж нам треба, щоб щось зізвонитись, правильно? Треба якось е, з людьми зустрітись. Давай, ні, зробимо, взагалі не проблема. Можна у них, можна у нас. Коротше, вообще в ідеалі, вообще в ідеалі у нас. Вообще в ідеалі у нас. Запросимо. Запросимо. Ну, треба, бля, а це на Твічі ж так і робиться, по-моєму, ні? Що, типу, е, ти в Твічі щось кажеш, і це якось долітає до того, про кого ти кажеш, правильно? Правильно. Все, зап- е, запрошуємо Тремп е, на cooking стрім. Але є одне але. Треба налаштувати все. <laughs> Тільки, тільки в такому випадку е, ми запрошуємо. Бо, ні, ми можемо запросити, але тоді воно не вийде ні в який Twitch. О, room tour. Та ні, в мене камера підключена. Ні, room tour, до речі. Room tour можна зробити колись. Mm.
Румтур тільки з телефона, коли в інший стрім зробимо. В якийсь з днів можна зробити. Погуляти по. О, райончик вам покажу. Е, хто в Києві не живе, хто не бував в парку Наталка, то вам сподобається. Філіп все налаштує. Я в ньому не, не сумнівався. Коротше, є, є два е, амбасадора якості е, в, в Твічі. Це Тремба і не Тремба. Що, погнали трохи? Погнали трохи повідкриваємо, бо що це ми? Що це ми?